Дуже сподіваємося, що ось ці передвиборчі підготовки, вони не торкнуться наших військових. Чому зараз, чому зараз досить активно обговорюється питання ось цієї справи Валерія Залужного?
Ні, такого не може бути.
Тому що зрозуміло, що владі дуже е, невигідно, щоб людина, яка фактично на себе е, прийняла весь удар і тягар цієї війни, я маю на увазі з точки зору прийняття рішень, з моменту надання йому оцих повноважень, тому що там теж дуже багато цікавих нюансів, коли, як і при яких обставинах були надані, в першу чергу, час, часовий вимір, коли були надані повноваження е, головнокомандувачу Збройних сил України. Але оцю тезу про його можливу участь у виборах дуже активно зараз використовують. І шукають певні моменти для того, щоб змішати в подальшому з лайном. Ми ж це бачимо вже.
Я вже давав пояснення. З моєї точки зору, в Офісі президента чудово розуміють, що ну от на, на цю мить, підкреслюю, на цю мить, реальним конкурентом для Зеленського може бути лише тільки Валерій Залужний. Я не хочу давати оцінки, наскільки це доречно, наскільки це справедливо, але у, у мальчиків є таке розуміння. Я, по-перше, хочу свято вірити, що Валерій Федорович не збирається йти в політику. Принаймні до закінчення війни нашою перемогою. Бо такого брудного діла, як наша політика, це ще треба пошукати. Отже, його розглядають як єдиного потенційного конкурента. І ще не оголошуючи виборчої кампанії, всіма доступними способами намагаються збити рівень підтримки населенням головнокомандувача Збройними силами. Врешті-решт намагаються е, досягнути наступного сценарію.
Коли будуть боротись не рейтинги за, а коли будуть між кандидатами боротись рівень антирейтингів. Наприклад, кандидат З має антирейтинг, умовно, сорок відсотків, тобто сорок відсотків населення ні за яких обставин за нього не проголосують і готові розірвати на шмаття. А кандидат Б матиме антирейтинг тридцять відсотків. Тоді, відповідно, кандидат Б переможе. А от якщо кандидат Б буде мати сорок п'ять відсотків антирейтингу, то тоді кандидат З перемагає і залишається знову на посаді президента. От саме на це і спрямована спроба атакувати постать Валерія Залужного. Зрозуміло, що там я достеменно ще не бачив ніде інформацію, в яких справах і в якій якості там е, юридично, підкреслю, юридично його там в чомусь звинувачують. Але я вже читав декілька дописів від різних персонажів. Переважній більшості це, якщо не боти, то ноунейми, які рядяться в дві такі, ну, медійні спільноти. Одна спільнота – це ми за Вову пасть порвем любому, а друга спільнота – це за Україну все віддам, навіть життя, але чуже. От рядяться в ряси таких незламних, безкомпромісних патріотів-націоналістів. І перші, і другі в мережах розповсюджують різні чутки про дії чи бездіяльність, різні сценарії. Але все стикається на одному – на постаті Валерія Залужного. І лише тільки спостерігаючи в подальшому активність цих груп, буде зрозумілим, наскільки в офісі Зеленського налаштовані на це протистояння. Бо поки що цей процес, він хоч і розпочатий, але він не набирає ознак такого а, безкомпромісної війни. Бо, по-перше, воювати зараз з головнокомандувачем Збройних сил воюючій країні, який має величезну підтримку серед населення, це на межі власного самогубства. Тим більше, хто буде з ним воювати? Всі ці, умовно кажучи, Єрмаки Резнікови, ну, там, я думаю, навіть десять відсотків шансів на перемогу і не варто очікувати. Це на межі самогубства. Тому лише тільки от з часом будуть, будемо спостерігати за активністю в цьому напрямку, і це буде свідчити про настрої, які панують в Офісі президенту щодо проведення або не проведення виборчої кампанії.
Я хочу згадати розвідника полковника Романа Червінського. От зараз йому відмовили в апеляції, тримають його за, за ґратами, не хочуть навіть свідків слухати. А Київський апеляційний суд продовжує йому тримання під вартою, продовження строку тримання під вартою. Але там історія досить цікава, ще пов'язана з тим, що е, мова йде про те, що полковник Червінський дуже невигідний, невигідний владі. Тому що він може багато чого розказати, в тому числі про Вагнергейт, про який всі вже зараз забули. І це дуже буде бити по електоральним симпатіям, особливо владної команди.
Якщо чесно, я не думаю, що таким темно-зеленим або яскраво-зеленим симпатикам Володимира Зеленського їм цікаві розповіді Червінського,
Я, вибачте, вибачте, я процитую зараз, що він сказав на суді.
конкретні.
Заступник командира сімдесят другої бригади розповів, коли він зрозумів, що не може зупинити наступ росіян на Київ, доповів комбригу про необхідність підірвати міст через Ірпінь. Відповідь прозвучала. З Офісу президента прийшла команда без їхньої санкції мости не підривати. Тоді він на свій розсуд підірвав міст і завдяки цьому зупинив фактично наступ на Київ. Це чергові засідання, судові засідання по справі Романа Червінського. Це буквально цитата з засідання, яке відбувалося другого десятого цього року.
Я готовий підтвердити оці слова лише тільки з одним уточненням, що якщо мова йде про підрив Ірпінського мосту, то це робила не сімдесят друга бригада, це робили інші люди за сприяння сімдесят другої бригади. Я неодноразово спілкувався з цими людьми, ми зустрічалися ще в ті часи, коли <coughs> вони боронили столицю в районі Вишгороду. У мене була інша ділянка, але ми перетинались в добре знаному специфічному магазині «Мілітаріст». І а вони зі мною знайомі ще з чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, ці хлопці. Вони не тільки мені розповідали, що дійсно чекали на дозвіл з Офісу президента, твою мать, але і показували відео, як вони закладали цю вибухівку, як чекали на дозвіл, не дочекавшись дозволу, шарандахнули. І чудово розуміючи, що політичні повії можуть зіграти якусь брудну гру проти них, вони зберігають ці відео всі, всі ці матеріали для того, щоб в якості самозахисту, в разі, якщо комусь з політичних повій прийде в голову з них робити якихось терористів, злочинців, зрадників, в них зберігаються оці відеоматеріали. Я їх бачив на власні очі. Тому дійсно Червінський абсолютно правий, коли каже, що оця спотворена система влади, яка побудована в країні Володимиром Зеленським, коли, я скажу відверто, з моєї точки зору, Зеленський вже не перша посадова особа в державі. Він перша декоративна особа в державі. А за реальним функціоналом першою особою перетворений Єрмак. Хоча його називають регентом, але, ну, мені здається, він вже перейшов цю категорію регентства і просто замістив собою нині діючого президента. Які будуть плани в подальшому у, у цієї групи, мені абсолютно не зрозуміло, я поки що не знаю. Звісно річ, я переконаний в тому, що Вони не будуть вчиняти так, як чинив Порошенко свого часу, коли чесно пішов на вибори, чесно провів вибори, чесно програв вибори і чесно пішов в опозицію. Такого сценарію від цієї гопоти зеленої я не очікую. На що вони будуть здатні, поживемо, побачимо. Можливо, я над цим не замислювався, оце тільки зараз піймав себе на думці, що, можливо, усвідомлюючи, до яких критичних наслідків може перейти політична боротьба, я і виступаю проти проведення виборів під час війни. Ми маємо те, що маємо, за що заслужили. Це ми обрали цю владу. І як би боляче і важко не було, ми, нам потрібно пройти ці іспити, скласти ці іспити і зробити певні висновки всьому нашому українському народові, що політика – це не щось там далеке, стороннє, яким займається хтось. І висловлювання Черчилля, якщо ти не будеш цікавитись політикою, чи рано, чи пізно вона зацікавиться тобою, це класичне висловлювання, яке зараз ми відчуваємо кожен з нас, підкреслю, практично кожен на власній шкірі.